Я є автор та організатор міжнародного проєкту культурного та ділового обміну між Україною та Грузією «Україна-Грузія. Два серця, одна душа». Цей проєкт стартував у дві тисячі десятому році, і в дві тисячі одинадцятому році нам вже вдалося його реалізувати в життя. Тобто ми зробили Дні України в Грузії і зробили Дні Грузії в Україні. Тобто на День Незалежності Грузії, ну, я трошки переплутала датами, тобто на День Незалежності Грузії робили тут Дні Грузії в Україні. Це означало, що ми привозили грузинських виконавців, привозили мистецтво грузинське у вигляді художньої ляльки. Ну, от у вас є можливість подивитися наші програмки. Це програмки представлені першої частини, яка відбулася у місті Києві в минулому році. Після цього ми робили Дні України в Грузії в місті Тбілісі. Там ми презентували українське мистецтво. Це був більш уже такий широкий проєкт, куди ми могли включити як виконавців, таких як Дримба да Дзига українських, змогли провести до Грузії український живопис, графіку, витинанки, українські костюми, фотографії. Ми везли туди Михайла Ільєнка, показували українське кіно. Це був дуже масштабний проєкт, дійсно, і навіть в посольстві сказали, що ну, не пам'ятають, коли останній раз такого обсягу, об'єму робилися проєкти на українську тематику. Також ми отримали подяку від посла України в Грузії Василя Цибенка. Наш проєкт підтримується як і в Україні, так і в Грузії, навіть на рівні парламенту. Ми отримали підтримку першого заступника спікеру парламенту Грузії. Крім того, наш проєкт був співорганізатором шостої міжурядової комісії з питань економічного співробітництва між Україною та Грузією, яка відбу-, яка відбулася в ті ж дати, коли ми робили Дні України в Грузії. Міжурядова комісія відбулася на чолі з віце-прем'єр-міністром України. А до нас на презентацію нашого проєкту прийшов віце-прем'єр-міністр Грузії Георгій Барамідзе. Тому я думаю, що я не буду там перечисляти ще, хто нас підтримав, тому що дуже багато організацій, також і в Україні Міністерство культури, через адміністрацію президента навіть знають про наш проєкт. Головний меседж, в принципі, який хочемо ми доносити нашим проєктом, це передусім дружбу між народами, але більш є глобальна ідея – це робити світ теплішим, добрішим і нести позитив і добро людям, і любов. От, це гол-, це найголовніше, оскільки я є великою прихильницею, шану-, шанувальником грузинської культури, то тому і патріотом України, тому обрала ці дві країни, які для мого серця найближчі.
Вечір, шановні. <clears throat> Феєрія вже налічує тридцять три роки. От, ми вже почали давно, починали ми з більш менших форм.
існування, а зараз ми переросли вже в велику фірму, яка займається безпосередньо будівництвом сцени, світлом і звуком, плюс екранами і так далі. Все, що треба для шоу, для повноцінного шоу. Звичайно, приваблива така ідея зробити День Європи, зробити такий фестиваль серйозно на Європейській площі у центрі столиці, от, і більше на вулиці. Це додаткові складнощі, тому що погода накладається і так далі. Але це задача така почесна. От, і є ідея, щоб люди, які зберуться на це свято, щоб вони стали свідками видовищних якихось моментів. Це буде і художня підсвітка споруд архітектурних, які знаходяться на Європейській площі. Там, ви знаєте, знаходяться три споруди великих, навіть чотири. Це готель Дніпро, плюс е, Уніан і плюс музей, не музей, <laughs> це Український дім. Плюс Український дім і філармонія боку. От. І кожному, кожному з цих, з цих споруд вони ну, зроблені ще за такими архітектурними е, проектами, які дозволяють зробити дуже цікаві рішення світлові, для того, щоб вони засяяли по-новому. Ми бачимо тільки от невеличке зусилля, і вже під Новий рік вже всі будівлі становляться просто казковими. А якщо додати сучасний підхід, тобто сучасну проекційну техніку, сучасне світло, то вони взагалі це буде вже у нас зовсім інший світ. Це світ, який ну, достойний для того, щоб на Європейській площі в День Європи засяяла столиця України. От я вас запрошую всіх приймати участь у цьому заході, от, і висвітлювати його на сторінках своїх видань.